Друзі, вітаю, дякую за підтримку. Сьогодні хочу показати вам це. Я зараз хочу висадити лаванду сюди, на оце місце. Тут біля ожини і дві троянди, і між трояндочками тут хочу посадити лаванду. Ночі зараз прохолодні після дощу. Я думаю, що все буде з нею добре, бо вона щось якась зробилася вже. І тут ось цей ком постійно пересихає. Я поливаю, поливаю, і може мало, і вода туди стикається, і тече, і може не вистачає їй вологи, і боялася її садити, бо дуже спекотно. Ну, я спробую, бо я хвилююся, що може вона може зовсім у мене загинути, бо дві рослинки вже загинули. Буду знімати відео, покажу вам. І зараз я оцю лавандочку, вона цвіла. Ось бачите, відцвіла вже маленькі такі в неї. Отак я її пообріжу оце все і посаджу. Нічого такого я для неї ніяких вкусняшок не готовлю. Просто висаджу і все. І далі буду дивитися, як вона буде. А ще я хочу її присипати її цим стружкою, як я огірочки присипала. Зроблю таку мульчу для неї. Спробую так. Ну, ось так, друзі. Зараз я до вас повернуся, залишайтеся на нашому каналі, дивіться відео до кінця. Вона же бідняжка стоїть, стоїть, чекає, чекає. Зараз спробую її висадити. Побачимо. Ось так, друзі, витягла я її з плівки. Пахне так добре, дуже подобається мені. Десь я бачила, що десь хтось говорив, що вона відганяє всяких різних мошок, де росте лаванда, там не буде всяких різних мошок. Ну, побачимо. Дуже пахне. Ось так я її сюди поклала. Ґрунт тут, як могла, я лопатою цей порушила, бо дуже ґрунт старий і твердий, я трохи порушила. Нічого такого на дно я не клала, ніяких добрив. Просто я зараз полию теплою водичкою відстояною і засиплю її, і зверху полию, і примульчую тирсою, стружкою. Ну, я вам показувала огірочки, я присипала, і їй так зроблю. І оці повідрізаю квіточки, які вона, бачите, вони вже і ламаються. Я про неї Нічого не знаю і немає часу у мене. Ну, я так щось так думаю, так хочу зробити і, ну, побачимо, як воно буде. Я думаю, що так і буде краще, ніж у тому пакеті. Вона буде чекати, поки я її пересаджу. Восені, ну, ще час є. Зараз після дощу ночі прохолодні. Спробую, побачимо. Зараз я присиплю її та й покажу вам, що у мене вийде. Ну ось, друзі, ось так у мене вийшло. Зараз я ножничками це полила і присипала тирсою, бо, ну, сьогодні було, вчора був дощ, а сьогодні було спекотно вдень і вночі тільки прохолодно. І будемо сподіватися, що вона прийметься таким чином. Пишіть коментарі, будь ласка, я нічого про неї толком не знаю, як вона вирощується. Ці квітконоси, які вони вже квіточки відпоцвітали, я їх повидалю, щоб вони тут не були. І буду далі. А ще я робила їй, обробляла від шкідників я і від грибкових я декілька разів обробляла її. Бризкала на городі та і цю рослинку. Пахне так. Як пахне лаванда. Яка краса. Будемо сподіватися, що вона у нас буде рости і цвісти, і буде нас радувати. Два ялівця у мене загинули. Ось так вони чекали, чекали пересадки і загинули. Я висадила їх, я думаю, вже пізно і нічого не буде з пересадки цієї доброго. Дуже шкода, бо боялася, що, ну, спекотно літом пересаджувати їх, чи приймуться, чи не приймуться. Хочу вам сказати, що я пожалкувала, що я їх не висадила. Може, і прийнялось би, а так вони нагеть загинули у мене. Заливала їх, боялася, що вони пересохнуть, там чи корінці позагнили. Ну, в общем, такі справи. Два ялівця немає. Дуже шкода, дуже хотіла, щоб у нас на дворі. Дуже люблю, подобаються ялівці.
Да і тату нашому теж дивився, говорить, гарні квіти, гарні рослинки. Добре, якщо будуть рости у нас на дворі. Ну, загинули все. Ось так. Дякуємо за підтримку нашого каналу. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Коментуйте, вподобайки відео. Це праця. Зараз подрізаю. Здоров'я вам міцного, міцного, мирного неба. Сьогодні у нас сирена звучала, ну, була часто, і хочу сказати вам, <clears throat> бережіть себе. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.